Туди його.
There's a car in the field now in a column of flame. With two doors to choose, but only one bears your name. You've been drinking my blood, well, I've been licking your wounds. Well, I shave off the pitch now and the scope of your tune. You'll sing, oh,
Скажи, місце таке пожить.
Да, хорошо.
space Lord, mother, mother.
Да. Костя, що случилось?
I left my throne a million miles away. I drink from your tears, I sing the blues every day.
Як больно. Лен! Да, зніми, пожалуй, як колесо пізді пішло від одного падіння. Скромно. Specialized. Щось вообще не specialized.
Дивіться, як люди, як Лена сміється з Жені. А знаєте, чого вона це робить? Женя.
Specialized. Ребята, це було дуже рівне колесо, але зараз воно, <laughs> по-моєму, воно не дуже рівне. Де не трісне, тут спиці, ні, ну спиці, звісно, розтягнулися піпець. А, вони просто, типу, теж погнулися. Я не знаю, ми його, мабуть, не вигнемо. Спиці ж будуть держати.
Вигнем. Ми ж богатирі.
Так, богатиря, куди хоч гнуть? Об що опиратися?
Що значить куди гнуть? Ну куди гни, куди бачиш.
Іди це жені. Жені мене в спокій оставляй, а повинні їхати на.